Добрий день, мої милі друзі! Давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дітям усім! Вліво, вправо повернусь, один одному сміхнусь. Погляньте, діти, це лялька Олена, але вона чомусь сумна. Вона зібралася до свого друга Андрійка в гості, але засмутилася через те, що в неї лише один льодяник, а вона хотіла б пригостити свого друга. Не засмучуйся, Оленка, ми з дітками тобі допоможемо і наліпимо багато льодяників, щоб вистачило і Андрійку, і усім-усім твоїм друзям.
Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик та не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Малята, ось такий льодяник я пропоную вам сьогодні зліпити з пластиліну. Для роботи нам знадобиться шматочок пластиліну будь-якого кольору, дощечка, клейонка та шпажка дерев'яна. Беремо пластилін в руки, розминаємо його, щоб він став пластичний, м'який, гнучкий. А тоді кладемо його між долоньками та катаємо долоньками вперед-назад, ось так, щоб у нас вийшла довга ковбаска. Ось така. Тоді ми беремо наш пластилін і починаємо його закручувати. Ось так. Після цього я беру нашу шпажку і всовую його в пластилін, наче паличка для льодяника. Якщо вам важко зробити це, малята, попросіть допомоги дорослих. Погляньте, який гарний льодяник вийшов у мене. Зраділа наша Олена. Тепер в неї багато льодяників, і вона може пригостити будь-кого зі своїх друзів. Андрійко також отримав свій смачний льодяник.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив на заняття?
Так, лялька Олена. А що ми ліпили сьогодні з вами? Так, льодяник. Молодці. А з чого ми ліпили льодяник? Вірно, з пластиліну. Дякую за увагу!